Проєкт Antonov StormApex дві тисячі двадцять шість уособлює новий етап еволюції української авіаційної інженерії, поєднуючи бойову гнучкість, стратегічну дальність та цифрову інтеграцію нового покоління. Літальний апарат задуманий як багатофункціональна платформа, здатна діяти в умовах насиченого протиповітряного середовища, швидко адаптуватися до зміни місій і зберігати ефективність у тривалих операціях. Концепція StormApex базується на модульності, що дозволяє швидко переналаштовувати конфігурацію під розвідку, ударні завдання або координацію безпілотних систем, зменшуючи логістичне навантаження та час підготовки. У дві тисячі двадцять шостому році ключовим оновленням стала аеродинамічна оптимізація планера з використанням композитних матеріалів нового покоління. Це дало змогу знизити ефективну площу розсіювання та підвищити паливну ефективність без втрати маневровості. Силова установка отримала вдосконалене керування тягою з цифровою системою контролю, що забезпечує стабільну роботу в екстремальних температурних і висотних режимах. Підвищена надійність двигунів дозволяє виконувати довші польоти з мінімальними інтервалами технічного обслуговування. Особлива увага приділена бортовій електроніці та сенсорному комплексу. StormApex дві тисячі двадцять шість оснащений інтегрованою системою ситуаційної обізнаності, яка об'єднує дані з радарів, оптико-електронних станцій та зовнішніх джерел у єдину тактичну картину. Штучний інтелект допомагає екіпажу в аналізі загроз, оптимізації маршрутів і розподілі завдань між платформами, включно з безпілотними апаратами, що працюють у зв'язці. Це суттєво підвищує швидкість прийняття рішень та зменшує навантаження на пілотів. Озброєння StormApex дві тисячі двадцять шість також зазнало модернізації з акцентом на універсальність і точність. Платформа підтримує широкий спектр високоточних засобів ураження з можливістю швидкої заміни боєкомплекту під конкретну місію. Інтеграція мережево-центричних рішень дозволяє здійснювати пуски за зовнішнім цілевказанням, що підвищує безпеку носія та ефективність ударів. Системи самозахисту включають активні та пасивні засоби протидії, здатні реагувати на сучасні загрози у реальному часі. Важливою складовою проєкту стала експлуатаційна стійкість і підготовка персоналу. Antonov StormApex дві тисячі двадцять шість розроблений з урахуванням швидкого розгортання та ремонту в польових умовах, а цифрові тренажери і оновлені програми навчання скорочують час підготовки екіпажів. У підсумку StormApex дві тисячі двадцять шість постає як збалансована платформа майбутнього, що поєднує технологічну досконалість, адаптивність і стратегічну цінність для сучасних повітряних операцій України.